Україна – це наша рідна земля, тут живуть наші батьки, тут живемо ти і я. Тож доброго дня, маленькі українці! Розгляньте картини, що на них зображено? Це Україна. А чи можна привітатися з Україною? Послухайте, як це зробив поет Павло Тичина у вірші «Добридень тобі, Україно моя». Струмочок серед гаю, як стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добридень тобі, Україно моя. Давайте вивчимо цей вірш. Послухайте його ще раз. Струмочок серед гаю, як стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добридень тобі, Україно моя. Малята, давайте пограємо в гру. Я починаю речення, а ви його закінчуєте. Струмочок серед гаю. На квітці метелик. Хвилюють, малюють. Добридень тобі. А зараз спробуйте самостійно. Наша Україна прекрасна, тому стільки багато письменників писали, пишуть і будуть писати про неї вірші. І ми сьогодні з вами вивчили один з них. До зустрічі, маленькі українці!